На огляді підсвітка з артикулом чотирнадцять дев'ятсот сім. Виробник заявляє, що вона підходить на сорок сьому діагональ. В комплекті десять планочок, три штучки R один, їх довжина чотириста дев'яносто дев'ять міліметрів, три штучки L один, їх довжина чотириста сорок дев'ять міліметрів, дві штучки R два, їх довжина чотириста п'ятдесят чотири міліметри і дві штучки L два, їх довжина чотириста дев'яносто три міліметри. Планочки складаються в пару L один плюс R один і L два плюс R два. В парі їх довжина дев'ятсот сорок міліметрів. Це маркування планочки R один. Присутня кругла лінза діаметром п'ятнадцять і п'ять міліметра. Планочка L один, маркування. В складеному вигляді дві планочки мають один канал з напругою двадцять чотири вольти. І планочки R два і L два покажу разом. Так, маркування. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч присутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.